Доброго дня, шановні колеги. Раді вас бачити на презентації компанії «Алкар Агрозаветсервіс». Компанія є виробником номер один в Україні сучасних ветеринарних препаратів та кормових добавок. Будьте здорові. Наша зустріч, наша зустріч проходить за підтримки обласного управління ветеринарної медицини плюс районного ветеринарного управління. Ми вам роздали такі презентаційні е, пакети. Там є наші прайси, буклети, в яких можете знайти каталог нашої продукції з детальним описом, плюс ознайомчі буклети та невеличкі презенти від компанії. Я вам ще хотів роздати такі невеличкі анкети, щоб ви їх заповнили. Це для того, щоб ви, ми з вами познайомилися і в подальшому ми могли вас повідомляти про новинки наших виробництва. Закінчу. Я роздамо. Тобі не треба.
Передамо, дати передамо один другому.
Я батько
З вашого дозволу.
Так, мені якось ввечері приходить до п'ятнадцяти дванадцять смс поповнення на п'ятдесят гривень.
Я попросив, щоб ви їх там заповнили. Ну і...
Збере назад.
Да, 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 да. В такому плані. В цих презентаційних пакетах знаходяться каталоги, в яких представлені фото наших провідних фахівців компанії «Алкар». Вони з великим задоволенням будуть відповідати на ваші запитання, які можуть виникнути в процесі нашої подальшої з вами співпраці. Також в цих пакетах ви можете ознайомитися з основними методами лікування хвороб тварин, які найчастіше виникають у вашій практиці. І дані схеми представлені згідно препаратів виробництва нашої компанії, тобто «Алкар Агрозаветсервіс». Під час перегляду фільму, якщо виникнуть запитання, прошу їх занотувати. Після перегляду фільму ми дамо відповідь на ці мінімальні, ну, на ці питання. Бажаю приємного перегляду. Фільм невеличкий. Питання виникають. Наші товари представлені тут на столі. Вже після перегляду фільму ми дамо відповідь на всі, да, на всі нюанси, там, запитання, які у вас можуть виникнути протягом перегляду цього фільму.
Добрий день, я Олег Король, керуючий департаментом продажів корпорації «Алкар Агрозаветсервіс». У нашій компанії працює понад тисячу двісті